Не треба було його сюди привозити, стала картати мене донька. Те, що там у тебе в Італії, нас не дуже цікавить, а тут люди, і треба було наперед думати. А що тут думати? Я ж доросла людина, зробила, як захотіла. Чому я маю перед людьми відчитуватися незрозуміло за що? Та й діти мої дуже добрі, показали своє істинне ставлення до мене. Невістка, бач, не рада, а донька моя не мене, а її підтримала. Не думала я, що доживу до такого, що в моїй хаті мені будуть не раді. Розумію, що сама трохи винна, але ж я господиня в цьому домі і тому маю право приводити туди кого захочу. Мені 54 роки, останніх 20 років я живу і працюю в Італії. Двох своїх дітей я лишила на маму. Синові тоді було 10 років, а дочці 13. З чоловіком я розлучилася, бо знала, що як приїду, то до нього не повернуся. А так він ще матиме можливість влаштувати особисте життя, якщо захоче. Та чоловікові моєму було не до того. Все, що його цікавило, це друзі і пляшка. Тому після розлучення чоловік кудись поїхав, а згодом прийшла сумна звістка, що його не стало десь у світах. В Італію я подалася з твердим наміром заробити і дітям, і собі на житло. Через 7 років я купила квартиру і віддала її доньці, яка якраз надумала виходити заміж. Але треба було ще й ремонт зробити, і меблі купити, і все це було зроблено за мої гроші, я їй ніколи ні в чому не відмовила, не шкодувала нічого. Потім я стала приводити в порядок наш будинок. У нас була стара ще дідова хата, ремонтувати її не було сенсу, тому я почала будувати поряд нову. Тепер у нас на подвір'ї височіє красивий двоповерховий будинок, в якому живе син з невісткою і двома донечками. Уточню, що все, що є в цьому будинку, куплено за мої гроші. Невістка чи її батьки туди і гривні однієї не вклали. Я завжди приїжджала додому влітку на тиждень-два, подивлюсь, що до чого, і назад. Невістка була на роботі, ми з нею так і не дуже перетиналися особливо. А в цьому році вона втратила роботу і сиділа постійно вдома. Моя присутність їй явно не подобалась. До того ж, я приїхала не одна, а з італійцем, з яким живу останніх 8 років. Дітям я про нього ніколи не розповідала, вважала, що ця інформація їм не потрібна. Альберто дуже захотів їхати зі мною, і я вирішила, що нічого поганого в цьому немає, і погодилась. Тому ми зібралися і поїхали у відпустку разом, а дітей я не попередила, що приїду не одна. Зустрів син з невісткою нас не дуже гостинно, навіть в перший день святкову вечерю в честь нашого приїзду не зготували. Мені було дуже незручно перед Альберто за таку поведінку дітей. А потім я підслухала розмову невістки з сином. Вона його вичитувала, як це я посміла без дозволу в їхній дім чужого чоловіка привезти. Я їм нічого не сказала, але всю ніч проплакала. Альберто, напевно, все зрозумів, але не подав виду. На ранок він сказав, що хоче поїхати подивитися в Буковель. Забронював номер, і ми поїхали на тиждень в гори. А звідти додому вже не їхали, повернулися в Італію. Бо на душі залишився величезний осад. Не думала я, що мої діти так негарно зі мною вчинять.